Воротар гандбольної команди Катерина Заспа закінчила свою кар'єру у професійному спорті, щоб відкрити нову сторінку свого життя – кар'єру тренера. Катерина Леонідівна віддала гандболу тридцять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році восьмирічна дівчинка, взявши за приклад свою старшу сестру, почала ходити на тренування.
У мене є старша сестра, вона старша за мене на чотири роки. Ми навчалися в чотирнадцятій школі, і туди прийшов тренер з гандболу Тимошенко Михайло Миколайович і пригласив дітей, дівчат у секцію з гандболу. Так моя сестра пішла, і мені стало цікаво, що вони там роблять. Я ходила туди, дивилася, мені дуже сподобалося, і та я теж почала займатися гандболом.
Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Катерина розпочала свою професійну кар'єру в команді «Кристал», яка на той час приймала участь у чемпіонаті України другої ліги. Далі була вища та суперліга. Саме в той час воротар команди за номером шістнадцять зробила свій величезний вклад в історію команди.
Она, э, скажем так, стояла еще в начале истоков формирования этой команды. Да, она с девяносто первого года играет, играла в этой команде с перерывами. Она все время была здесь. Благодаря вот и той команде, которая была, вот мы были, выходили в высшую лигу Украины. То есть, ну, скажем так, по нынешнее время это суперлига. Но это самый лучший здобуток пока на данном этапе этой команды.
За двадцять два роки своєї спортивної кар'єри у гандбольному клубі «Хмельничанка» майбутній тренер зіграла понад вісімсот ігор та була неодноразовою призеркою чемпіонатів України. А також, що цікаво, власноруч забила два голи у ворота супротивника.
Ми були в вищій лізі, а займали п'яті, шості місця, тобто це було дуже високий результат для нашої області. Непогано грали, тобто і тренера мінялися, і состави мінялися, але були хороші досягнення у нас.
чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада команда «Хмельничанка», яка надійно входить до трійки кращих у жіночій вищій лізі ручного м'яча, приймала Тернопільський економуніверситет. Це були останні ігри за участю Катерини Заспи. І вже востаннє вона захищала ворота, як і вперше надійно. Одна зустріч закінчилася нічиєю двадцять п'ять двадцять п'ять. Наступного дня наші дівчата перемогли з рахунком тридцять двадцять два.
Мене переповнюють, звісно, емоції. Переживаю дуже. Не знаю, хочеться гарно закінчити, щоб запам'яталося на все життя.
Та не дивлячись на те, що Катерина закінчила свою спортивну кар'єру, вона не квапиться прощатися з гандболом. Вже зараз працює тренером-викладачем у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Виховувати майбутніх чемпіонів – дуже відповідальна справа, але новоспечений тренер прагне передавати свій досвід та знання майбутнім поколінням.
Це дуже така кропотлива робота. Цікаво з дітьми займатися, треба їм це все розповісти. От я їх привожу при нагоді якійсь, я привожу сюди на ігри, щоб дивилися і вчилися. Трошки тяжкувато, але нічого, справляємося.
Отже, побажаємо Катерині виховати олімпійських чемпіонів і здобути звання «Заслужений тренер України». Богдана Юсупович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.